Одяг, спосіб самовираження, імідж і просто необхідність. Але іноді він може неабияк підставити, повпливати на кар'єру і змушує стати предметом для обговорень. Про те, як звичайний одяг може зіпсувати життя, розкажемо просто зараз. Шкарпетки. Ох, і підвести можуть, здавалося б, невинні шкарпетки. Вони можуть не просто зіпсувати образ, але й репутацію. І ні, справа не у неправильно підібраному кольорі. Неприємна історія буквально поставила під загрозу кар'єру колишнього президента Всесвітнього банку Пола Вулфовіца. В місті Едірне, що у Туреччині, йому випала нагода відвідати мечеть. Ну і, може, він був не в курсі, але перед входом до мусульманського храму потрібно знімати взуття. Тож йому, як і іншим відвідувачам, довелося це зробити. І що ви думаєте? Фінансист знімає черевики, а там діряві шкарпетки. Журналісти такого пропустити не могли. І, звісно ж, зафіксували цей конфуз. Тоді історія розлетілася ЗМІ. Його висміювали, що, мовляв, як це у президента Всесвітнього банку грошей немає на шкарпетки. Шкода бідолашного. Можливо, він навіть не знав, що у нього шкарпетки порвані. Босоніжки. Зірки люблять обирати незвичний одяг або взуття, але іноді надто замудрені елементи образу можуть добряче підставити селебрітіс. Так трапилося із однією акторкою на ім'я Белла Торн. Вона відвідала 70-й кінофестиваль і прийшла виступати на одному із заходів, приурочених йому. Для світського виходу зірка обрала яскраві малинові босоніжки із зав'язками, які оплітають ногу. Виглядає непогано. От тільки один із них розв'язався прямо на сцені. І у зірки не було іншого виходу, ніж почати зашнуровувати взуття просто на сцені. Ну а у коротенькій сукні це було робити ой як небезпечно, та ще й під пильним прицілом камер. Як би там не було, дівчина виглядає дуже ефектно. Погодьтеся. Штани. Ох, це спекотне літо. Виявляється, воно може неабияк зіпсувати репутацію. Ну добре, репутацію псують самі люди. Розповідаємо. Ведучий BBC сидів у кадрі і у прямому ефірі розповідав про серйозні теми. Нагадав про правила подорожей в умовах пандемії, про політичну ситуацію в Ізраїлі роздумував. Аж раптом кадр переключився на бокову камеру. А там таке: красивий піджак, краватка і ведучий то без штанів. Отакої. Подейкують, що там були шорти, хоча по цих кадрах так і не скажеш. Кажуть, що тоді у студії було дуже спекотно, тож ведучому було б некомфортно в штанах сидіти, тому він був у шортах. Виправдання на трієчку. А ви що думаєте?
Бюстгальтер. Коли ти зірка, ти постійно під поглядами звичайних людей і папараці. Останні можуть принести ще й небажані плітки. Так трапилося із відомою британською телеведучою Амандою Холден, а все через бюстгальтер. Точніше, через його відсутність. Якось зірка просто прогулювалась вулицею у вільний час. І була одягнена вона у бежеву облягаючу сукню, а під нею не було білизни. Ну і це було помітно неозброєним оком. Схоже, це настільки вразило папараці, що вони вирішили сфотографувати зірку. Тоді всі почали обговорювати це в мережі. Мовляв, доросла жінка і не стидається. Сама Аманда відреагувала на це достойно. Вона знову з'явилася у цьому образі, щоправда, у власному інстаграмі. Мовляв, дивіться, обговорюйте. А як вам такий образ? На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.